Привіт, друзі! двадцяте липня. Збираємо цибулю. Цибуля була тиканка сьомого травня посаджена, сімдесят чотири дні. Вже деякі попідсихали, більша частина лежить. Збираємо. А коли ви збираєте цибулю? І коли саджаєте? Ну і що ж, такий от урожай у нас цибулі в цьому році. І ось такі буряки. Там теж бурячки, морква. Ага. Арахісу струхло пару кілограм у землі. Багато де насадив його. Так, що тут насіять? Пуста ділянка, хто підскаже. Там квасоля то посходила за кукурудзи. Укропу ще не цей, укропу ще не сіє. Не знаю навіть, що сіять. Ну що ж, погнали рум-тур. Тут самшитики поливаємо, пшикаємо, лимончики, бігонії. От у мене культурний один лимон, один із трьох, який вижив. Уже він третій рік, мабуть, ні, другий. Ні, третій рік у мене вже цей лимон, коротше, він дуже-дуже важко розростається. А так ось оце в мене е, апельсинки, лимонки, сіянці, з кісточок бігонії, хлорофітуми оце. Так, тут у мене фікуси Бенджаміна, е, гранат є. Ось так виглядає гранат. А ось мої фікуси Бенджаміна, які я переплітаю. І ось дуже так гарні експозиції получаються. Моє хобі. Так, з цими самшитиками моя жіночка дуже часто порається, сапає їх. А оце, оце, знаєте, що це за рослина? Це зефірандіс. Ви представляєте, білими квіточками такими росте, як травичка. Сашині майорчики розрослися, такі гарнюні. Так, а тут у мене один персик і дві вишеньки, що вижили. Малинка там під забором щось не виросла. Так, тут штафетину вставив, а проволоки, щоб протягнути це все, немає. Там все порядок, виноградик приймається, досадимо по паркану, щоб далі був ріс виноград. Горішок так розрісся, один, другий. Другий, третій так собі ще не показується хорошо. Ну, от де дві в мене фінікових пальми ще ростуть там у клумбі у Саші. Так, тут яблунька так нормально похилилася з яблуками. Тут теж ось такі нахилені гілочки з яблуками. І там, і там.
Геть недавно стриг траву, а тут, бачите, вже, вже вона проситься знову стрижки. Тут мульча вже потихеньку-потихеньку і падає в землю. Треба додати. Жду жнива пшеничні і от солому на шкрябаю скільки зможу, скільки дадуть в руках. А поки зносимо все сюди, кидаємо органічне. Вон капустина сама, що засадилась, помідорчики самосіянці. Тут в помідорах я навіть не знаю, що це, диня чи огірок. Щось теж саме по собі. Малинка така, паршивенька трошки, ну, надіюсь, щось приживеться. Де-не-де єсть молоді пагони. Огірочків тьма, короче, от маленький такий кущик, а вже щось там <laughs> зродив таке. Ну, є прив'явші, ті, що тут, ті, що всі в тіньку хорошо себе відчувають. І там є грядка така нормальна цих огірків, короче, скільки хочеш. Полуниця розростається, тут ще якась полуниця <laughs> зелененька є. Ну, потрошку вона розростається, на той рік вже будуть якісь саджанці. Петрушанця вже відцвітає, скоро соберемо її семено, посіємо, побачимо, що буде. Плотно таку грядочку. Отут ще не дійшли руки, але я вже по половину поборов. Коротше, такий нормальний <laughs> двіжняк виріс колючий у цій мульчі. Ну, нічого, в мульчу ж і додається. Ну, одного рядка малини, прям його і не видно. Пропав. <laughs> Ось тут зацвітає салатик. Він насіявся в тому році сам, тож ми в цьому році його не чіпаємо, він теж сам. Трошки моркву, яку до оранки посадили, перекопали, то вже трошки маємо моркви. А так, не дуже на городі вона гарно зійшла після оранки. Тут на валоканаві, на валу трошки повсходило, ну, після дощу, то що я там засівав гірчиці, але щось вона не дуже гарно виросла далі. Кавунці поливаємо. Я там в ванні запустив рибьошок, вони нормально з водорослями там водичку зелену робили, і зеленою цією водичкою я поливав їх. Тепленький, хороший. Так, тут остався хрен нам. А остальне ми зібрали. Цибулька вже пішла сушитися. Салатик гарно їдять кролики. Там далі жовті кабачки гарні такі, ще в цьому році ніхто не купив. Щавель у мене виріс. Де-не-де он попротикалась морква. Бурячки де-не-де. Вон там бурячки, кукурудза. Повсходило ось квасоля так нормально.
Пішли в ріст моя гвардія перців. О, які здоровенні. Ну, коротше, помідорчики скоро теж дозріють, картошка вже відцвіла, вже молоду копаємо, нямаємо дуже добре. Е, так що, коротше, такі діла. Кукуруза теж повиростала трошки. Побачимо. Ось тут <laughs> прям рядочок я е, гарбузів насіяв, кашовиків. Ось тільки-тільки виросли, не знаю, підскажіть, буде з них толк, не буде, що вспіють вони, не вспіють зав'язатися. Так, кукурудза м, така сортова, в насінинки купляв, щось вона, що в тому році погано геть зійшла, майже там три-чотири відсотки, і в цьому році майже геть нічого не зійшло. І зійшло, і щось таке мале, непонятне, криве. Ось перші два рядочки кукурузи от дуже моцно зійшли, дуже класно. І там по межі я типу пройшовся, протикав гарбузи прямо до самого верху, і вони гарно-гарно ростуть. От як вони гарно ростуть і заповнюють простір, зберігають вологу. Ну, коротше, гарбузи будуть. А тут, коротше, і редька чорна, вон щось посходило, редька е, обична, і ще щось садив, я, ну, сіяв, я вже не пам'ятаю, але нічого не зійшло, ну нічого, пусте місце. Ось картоплю вже трошки копати почали. Помідорчики вон мене малий трошки позривав, але вже скоро будуть дозрівші, вже є вон, червоненькі. Так що деякі вон попідв'язував, на деякі не хватило в мене настрою. Капусту вже їмо, доїдаємо. Перчики гострі. Ось так цвіте табак. Його треба обривати, цвіт, щоб він не був крепкий. Табачок цвіте дуже часто. Отут бурячки малися буть. Так впоперек садив. Щось наче навіть протикається. Не знаю, побачимо. Може щось навіть і виросте. Що там в мене далі? Ну, це ж рядок кашовиків, гарбузів. Далі у мене дині, кавуни, баштан. Прям цілий баштан, весь зелений. Ну от дині такі от. Чи ось такі. Чи он такі. Буряк кормовий ось такий виліз. Тут малося бути три рядки його. Нема щось там. Де-не-де попротикалося. Це тут у мене баштанчик, кавунчики. І ось такі попротикалися тільки-тільки. Цей вже наливається, я <clears throat> цей не поливаю, він сам росте. Але я одне, одне, ну, на один корінець одну ягоду залишаю, щоб був, може, більш-менш нормальний кавунчик. Ну і тут ось гарбузіще повилазили, позаростали ті, що були, повилазили нові. Ось ці буряки кормові, да.
Гарбузики повиростали. І там табак в кінці картоплі, і теж гарбузи повилазили. Ось так в табаку гарбуз повилазив. Чи не знаю, чи буду обривати його, чи ні, чи не буде він одне одному шкодить. Але табак, е, ну, кожен день майже раз в два-три дні треба ходити і ці шапки знімати з цвіточками. Ну, це ось теж грядка. <clears throat> Должні були кормові буряки бути. Ну, щось повилазило, щось повилазило, чи що буде, не знаю. Тут, де трактор проїжджав, то повилазили гарбузи. Там люцерна де-не-де попрокидалася, коротше, бур'янами трошки позаростало, скоро все на днях дойду й до цього кутка. Так, отут на бугорку на межі садив арахіс, і щось він геть весь протрух, коротше, і ні один не зійшов. Тут помідори посадив, не пасинкував, не обривав, нічого, коротше, їх плотно посадив, не лягають, один одного тримаються. Але, ну, ще помідорів як таких немає, дрібнота, коротше. Ну, побачимо, що буде. Я їх пізніше на нормально так посадив, чим ті перші. Я думаю, щось буде. А тут ось кабачки самосіянці, і так нормально виросли в цьому році. Я навіть не буду прибирати останні, хай щось насіється на слідуючий рік. А тут по межі пройшовся з гарбузами, кашовиками. Ну, просто тут коло садку більш вологіше, то результат цікавіший. Нехай в садочку буде, менше косить мені. Так, он опускаються вже гілочки з мліївської красуні. Буду на землі збирати плоди. Так, оцей кущ відростає, відростає. Я його буду потрошку уничтожати. І поросль сливи у горки теж буду щось з неї видумувати. В садочку навіть пару абрикос є деяких, що вцілілі, вціліли від маніліозу. Ванну вже спустив. Буду її переносити. Вона там дуже цвіте, не подобається. От, такі справи. Ще з косою до садка не дійшов, але вже й не знаю, що їй там робити. Ну, мені, в принципі, так Устраює. Та ділянка поки що буде трошки забута. А люцерна, як бачите, <clears throat> спочатку тут трошки краще зійшла, а там вище-вище і сухіше було, то якось не дуже. Надіюсь, хоч щось та буде толкове. Всім дякую, що додивилися аж до сюди. Лайкосик мені втуліть, не забудьте. І напишіть мені якийсь коментар в підтримку. Я дуже радію, коли ви мені пишете і ми спілкуємось. Я всім відповідаю. Дуже цікаво поспілкуватися з людьми, хто цікавиться такою темою своєї землі. Як, що і куди. Всім дякую за увагу. Хай буде все добре. Щастя вам. А на вечір у нас ось дощик, гроза, грім гримить, блискавка. Хорошо поливати починає. Ох. Ох, як хорошо заливає. Добре, що цибулю успів зібрати сьогодні до дощу. Да?